Коли шістдесят шість мільйонів років тому астероїд розміром з гору врізався в землю, він пробив кратер Чиксулуп на півострові Юкатан, мовчазний шрам, що нагадує, як природа вміє стирати цілі епохи без зайвих слів. Вибух був настільки сильним, що динозаври зникли вмить, залишивши лише птахів, які тепер клюють наші крихти і дивляться на нас з тихою зневагою. Сьогодні вчені, копаючись у земних пластах, знаходять іридієвий пил. Слід цього космічного гостя, що розлетівся по планеті як попіл після великого спалення. У Південній Африці кратер Вреденфорд ще швидший і страшніший, натякає на інший удар, який, можливо, знищив щось ще до того, як ми навчилися ходити. А під льодами Антарктиди, за припущеннями дослідників з НАСА, ховається кратер діаметром у пів тисячі кілометрів. Німий свідок катастрофи, що могла розірвати континенти, і коли ти піднімаєш очі до неба, зірки здаються не просто далекими. Вони чекають, коли черговий камінь прилетить, щоб довершити те, що почалося мільярди років тому.